Служба безпеки спільно з Національною поліцією викрили мешканця Миргородського району, який допомагав особам призовного віку уникнути мобілізації. Фігурант сприяв у оформленні фіктивних довідок про поганий стан здоров'я чи групу інвалідності потенційних призовників чи їх близьких родичів. Так, зловмисник підшукував серед свого оточення осіб, які хотіли ухилитися від призову. Для отримання довідок з липовими діагнозами фігурант звертався до своїх знайомих із різних закладів охорони здоров'я на території області залежно від прописки клієнтів. Ці документи ставали підставою для оформлення групи інвалідності та подальшого безперешкодного перетину державного кордону України. Вартість послуг стартувала з трьох тисяч доларів США залежно від виду фіктивних довідок. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру у замаху на незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Це частина третя статті п'ятнадцятої, частина третя статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Встановлюються інші учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності.